Храм і і всіх святих, спасе, помилує нас, він милосердний чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі возлюблені у Христі, вітаю вас з цим святом, дякую Богу, що сьогодні наш милостивий Господь Ісус Христос нам благословив знову зустрічати Його, знову той вхід в Єрусалим. Пройшло уже більше двох тисяч років від народження Ісуса Христа. Але ці всі події ми маємо можливість бути тут і приймати ті самі благословення, що мали ті люди, які зустрічали Ісуса Христа. За п'ятсот років до приходу Ісуса Христа, першого приходу, пророк Захарія казав: «Радуйся, дочко Сіонська, ось цар твій на молодому ослі гряде». І не впізнали ті приходу Ісуса Христа. Тому що для нас сьогодні важливо? Ми зустрічаємо Ісуса Христа. Він ходив в Єрусалим. Сьогодні ми є тим Єрусалимом. Бо Господь каже, ви храм Божий. І в храм нашого серця входить сьогодні Ісус. Так як той Єрусалим земний, так у наш духовний. І ми також радо зустрічаємо Його. Але треба і залишити Ісуса Христа у своєму серці. Не кричати через кілька днів розпни, а дати Ісусові жити у нас, діяти у нас. І якраз у цьому велич цього свята, щоб ми зрозуміли, бо на тому прикладі ми бачимо, як багато зразу через дуже короткий час уже кричали розпни. Не дивуємося також, як у нашому житті так стається. Коли нас з одної сторони тут величали, а тут, дивися, вже і розпни кричать. Господь наш потерпів таке. І не дивуйтеся також, як у нашому житті так стається. Але ми будемо відповідати за те, що ми робили. Ми будемо відповідати за свої вчинки. І тому, впустивши в Ісуса в своє серце, треба дозволити жити Йому там і завжди вітати, дозволити Йому очистити храм нашого тіла від всякої нечистоти, так як Ісус Христос входить в Єрусалим і очищує храм Єрусалимський, проганяючи тих грошобійнів і тих, що торгашів, що там були. Так само і нам дозволити Ісусові Христові, щоб в нашій душі не було ніякого торгу, щоб в нас там був тільки Ісус, щоб ми ніколи Ісуса Христа не міняли на когось або на щось інше, щоб завжди лиш у нашому житті торжествував Ісус. І коли Господь у повноті буде царювати в нашому житті, і ми увійдемо у Його ту славу, і також восядемо в тих оселях Божих, про які Господь каже, що йду приготувати вам. Вітаю вас з цим величним святом. Хай Боже благословіння, Божа ласка пробуде на кожному з вас. Хай милостивий Господь Бог укріпить наших воїнів, хай Він буде завжди з ними, тою допомогою, тою силою, захистом тим, щоб вони живі, здорові, з перемогою над ворогом повернулися додому, щоб мир запанував в нашій українській землі, і щоб Господь Бог панував тут, як Він є той, який є благий розпорядник життя нашого. Бо тільки воля Божа, яка здійснюється в нашому житті, це є найкраще. Тому довіряємо кожну мить свого життя у руки Господні, аби Господь Бог керував, управляв нашим життям і пробував у храмі нашого серця повсякчасно. А Богові дякуємо за те, що Він такий всемогутній Бог захотів зійти до нашого людського єства, щоб дарувати нам, повернути нам ту божественну природу, яка була дарована нам Богом у сотворенні світу. Хай Божа благодать, Божа милість пробуває на всіх нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!